Сьогодні зареєстрував на сайті Верховної Ради постанову про звільнення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. З нами на зв'язку телефоном. Пане Сергію, вітаю вас.
Да, вітаю.
Пане Сергію, чому виступаєте за звільнення Арсена Авакова? Пояснюйте.
Ну, перше, я, на відміну від Антона Геращенка, вважаю, що ті події, які відбуваються на Миколаївщині, насправді є Врадіївкою два, і з такими самими наслідками вони закінчаться для держави. Врадіївка один була Авакова самостійною або а, не буде самостійного рішення, окремого рішення Верховної Ради України, це призведе до неймовірних наслідків для цілої країни. Друге, я вважаю події на Миколаївщині наслідок а, не а, саботованих, точніше саботованих реформ а, поліції в нашій державі. Переодягли поліцейських, купили автомобілі тоді, коли немає швидких для того, щоб доїхати до села чи врятувати людину у місті. І на цьому закінчилася реформа. Відмили гроші, можливо, вкрали гроші. І тепер хизуються тим, що а, поліцейські в гарній формі, але рівень злочинності в країні суттєво виріс. Люди сьогодні купують собак, заводять собак для того, щоб врятуватися від бандитів і злочинців. Тобто вони собакам вже довіряють більше, ніж міністру внутрішніх справ. За цих умов потрібно а, ставити гостре питання про відставку і цю відставку реалізувати. Друге, я вважаю Авакова одним з тих, хто винен у тому, що а, на Сході досі продовжуються відповідні бойові дії, і винний в тому, що така війна взагалі на Сході почалася. Разом з Януковичем і Путіном, такі як Аваков, винні в тому, що ми разом з вами не мали можливості а, через зусилля правоохоронних органів зупинити сепаратистський шабаш на е, сході нашої держави.
Пане Сергію, як ви думаєте, чи є ймовірність, що Верховна Рада підтримає відставку Авакова? І, зокрема, чи є така ймовірність, що блок Петра Порошенка таку ініціативу підтримає?
Я провів десятки консультацій з е, своїми колегами, керівниками груп і окремих фракцій у Верховній Раді України. Я сьогодні офіційно заявляю, що на сьогоднішній день є необхідні голоси для відставки Авакова. Ми працюємо далі. Я розумію, що частину депутатів і груп буде корумповано, буде обіцяно певні привілеї, буде обіцяно певні ресурси, гроші, кошти, лояльність з боку правоохоронних органів і команди Яценюка. Але ми продовжуємо роботу, і я матиму до початку сесії необхідний запас голосів для того, аби Аваков був відставлений. Але це лише перший етап цієї боротьби. Відставку буде, відставки буде замало. Ми повинні показати всій країні, що настав новий час, і ті, хто йдуть з відставки, зазнають серйозного аудиту діяльності і несуть не тільки політичну, але й кримінальну відповідальність. І тут ми маємо розслідувати вже безперешкодно справу про рюкзаки, справу про оборудки в з торгівлею лісом, справу про контрабанду, де Міністерство внутрішніх справ грає ключову скрипку, бо саме вони беруть участь у охороні прикордонної території, так звану «зеленку». Третє, ми маємо розслідувати інші важливі оборудки, в яких брали участь не тільки Аваков, а його команда, які, зокрема, Чеботар. Є відеодокази, є відповідний фактаж, є порушені справи, і це все спільна робота Авакова, Яценюка, Турчинова і Пашинського по грабунку нашої держави.
Пане Сергію, як ви думаєте, а є ймовірність,
Я вважаю, що відставка Авакова буде серйозним сигналом.
що в Народному фронті хтось підтримає відставку Арсена Авакова?
У Народному фронті велика кількість адекватних, нормальних народних депутатів, які стали заручниками цих бандитів з кріслами міністра внутрішніх справ, голови Ес Ен Бе О і екс-прем'єр-міністра України. І ці люди молодого віку усвідомлюють, що їм не по путі з цими, з цією наволоччю, і що у них попереду ще нормальне майбутнє, і не будуть підставляти свою родину і свою голову, захищаючи комерційні, бандитські, хижі інтереси цих політиканів. І я вважаю, що а, ті переговори, які я провів, зокрема, з окремими народними депутатами в Народному фронті, дають мені підставу говорити про те, що почався процес відділення в Народному фронті окремих груп для того, аби дійсно будувати нову політику в державі і врятувати країну від хижого, злочинного, мафіозного спруту Яценюка, де Аваков а, грає, мабуть, першу скрипку.
А в адміністрації президента, а в адміністрації президента ви проводили з кимось перемовини щодо цього?
Адміністрація президента не має права голосу у Верховній Раді України. Там є депутати, і ви знаєте, що фракція Бе Пе Пе часом голосує дуже неоднорідно. Але в цьому питанні, я вважаю, в разі досягнення остаточного компромісу і збереження того пулу депутатів, які сьогодні готові голосувати, ми матимемо повноцінне голосування за відставку Авакова. Сьогодні кожен політик, особливо мажоритарники, відчувають свою відповідальність, знають позицію українців, і особливо після Врадіївки два це а, буде максимально помітно і для них ключовим сигналом. І останнє, що я хочу сказати, якщо люди, що готові захищати а, свою честь і гідність а, на Миколаївщині, готові так само повторити подвиг учасників пішої ходи Врадіївки один, коли ми добилися, по суті, першого кроку перед Майданом і е, ліквідації режиму Захарченка і е, Януковича, а, так от, якщо вони будуть готові знову йти з великою народною колоною вимагати відставки Авакова і перезавантаження правоохоронного блоку, я готовий йти як тоді разом з ними. Як тоді я єдиний народний депутат, який пройшов з ними шістсот кілометрів пішки, добились результату, і сьогодні ми готові такого результату добитися.
Дякую, Сергію.
Потрібно діяти.